Завжди мучить питання щодо прощення. Про що має йти мова, коли ніхто, провинившись, навіть не думають просити пробачення? То про яке прощення можна говорити? Хіба молитись про просвітлення винуватців і пильнувати, щоб ненависть не спалили твоєї душі? Я знаю, як ненависть просто спопиляє, дуже тяжко з цього вийти. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Що робити, коли ті навіть не думають просити пробачення? І тут ви абсолютно праві. Нам би в ідеалі хотілося, що інші люди, наші винуватці, будуть просити у нас пробачення. Нам би хотілося в ідеалі, щоб це було в нашому такому побутовому житті, серед наших там винуватців, не знаю, там сусідів, можливо, інколи родичів, не знаю, там колег по роботі, в школі, на навчанні і так далі, і так далі. Нам би хотілося, щоб прощення також просили і росіяни, але зрозуміло, що прощення вони просити не будуть. Вони ще, з одного боку, не усвідомили, і цього потрібного катарсису, метаної зміни їхнього серця ще не прийшло. І дуже довго ще й не прийде. З того, що написали ось тут ви, будьмо реалістами і усвідоммо собі чітко, і даймо собі відповідь чітко, не втікаючи від неї, що просити цього прощення вони ніколи не будуть. Тому що багато з них помре раніше, ніж зрозуміє про свої помилки. І багато хто з нас помре також раніше, ніж до того моменту, коли росіяни дозріють, що вони провинилися перед нами, і щоб їм просити в нас цього прощення. То що виходить, нам їм не прощати? Це насправді дуже складна матерія, це складні питання, про які надзвичайно непросто говорити. Коли ми прощаємо, ми прощаємо це не заради того, кому прощаємо, а ми прощаємо заради себе самих. Чому? Тому що, так як ви ось тут дуже правильно написали, пильнувати, щоб ненависть не спалила твоєї душі. Ми коли ненавидимо, ми коли озлоблюємося, ми не робимо гірше нашим винуватцям, ми робимо гірше собі. Звісно, тут вже наступне питання, а як не озлобитися за цих обставин? Коли ми дивимося на ті страшні речі, які відбуваються, яким кінця краю немає, і вони ще продовжуються. Коли прощення було між польським і німецьким народом, то це було чи то не в 55-му році, або й пізніше. Пробачте, аж так детально не пам'ятаю. Тобто минуло як мінімум 10 років після закінчення Другої світової війни. Цей час потрібен, і без нього нікуди. Потрібно, щоб рани затягнулися. Потрібно, щоб люди могли переосмислити. Ще, підкреслюю вкотре, це відбулося 10 років після закінчення Другої світової війни.
Для того, щоб поляки могли сказати, що ми вам пробачаємо німцям. Конкретно це зробив єпископат католицької церкви Польщі в адресу єпископату католицької церкви Німеччини. Пробачаємо і просимо прощення. Одні одним так сказали, ті самі слова, те саме формулювання. Тому має пройти час, але для того, щоб цей час пройшов, потрібно, щоб війна закінчилася. І тоді ми вже з вами зможемо говорити про це прощення. Вповні. Зараз ламати собі голову, що от я так не до кінця можу пробачити, то заждіть. Я хочу підкреслити вкотре і вкотре. Ми, коли прощаємо, робимо це не тому, що ми такі високодуховні, святі. Напевно, до цієї святості і духовності потрібно змагати, до цього потрібно йти. Потрібно йти в той бік. Ще раз, це їхня справа, а це наша справа. Їхня справа здобутися на це перепрошення, а наша справа здобутися на це прощення. Коли це станеться, ще раз кажу, даймо собі часу. І не ставмо знак рівності між тим, щоб ми простили і забутися. Ні, забутися ми не забудемо цього ніколи. Будемо про це пам'ятати і будемо пам'ятати про те, що з цими людьми не варто мати нічого спільного ніколи в історії. Але простити прощаємо, але не заради них. І не тому, що вони просять чи не просять, а тому, що ми повинні зберегти чистоту своєї душі. Я повинен знати, що мене ця ненависть не повинна отруїти. Я повинен мати пам'ять, але я не повинен допустити у своє серце цієї отрути, злоби. Отут є велика різниця.